Перед початком роботи обов'язково перевіряємо термін придатності токсину, оглядаємо на відсутність наявних пошкоджень, додаємо необхідну кількість фізрозчину. Якщо ми працюємо токсином один до одного, це один міліметр фізрозчину, якщо один до двох, то це два міліметри фізрозчину, та обережно вводимо у флакон із токсином. Запам'ятовуємо, ми не взбовтуємо токсин, а обережно його перемішуємо. Далі набираємо необхідну кількість токсину для нашої роботи. Не забуваємо, що один шприц – це один клієнт. Тобто повторно ми не будемо занурювати шприц той самий для набору токсину. Не забуваємо про умови безпеки. Далі приступаємо до розмітки. Зараз у нас буде корекція міжбрів'я, згадуємо анатомію, як розміщені коругатори, процерос та хвости коругатору. Обов'язково робимо собі розмітку, не зневажаємо нею. Ось тут представлена розмітка, яку рекомендує Алерган, та кількість одиниць, необхідних для корекції. Ми будемо з вами коректувати процерос в одну точку, у головку коругатора та хвости коругатора. Набираємо необхідну кількість токсину, обов'язково протираємо наше поле серветкою спиртовою або хлоргексидином, в залежності, що у вас є, та вводимо препарат. Дивіться, процерос у нас залягає глибоко, це товстий м'яз, тому ми будемо колоти його також глибоко. Головку ми так само колемо глибоко, да, нам треба повністю потрапити у її тіло. Не забуваємо пальцями іншої руки собі допомагати та піджимати головку коругатора. Хвости коругатора ми колемо поверхнево до білої папули. Також зріз голки вверх, направлення до носа. Голка має зайти у тіло, головку самого коругатора. Ні в якому разі не варто голкою торкатися кістки. Не забуваємо, якщо ми торкаємось голкою кістки, існує вірогідність, що токсин стече по кістці і ми не отримаємо бажаного результату. Результат дії токсину ми отримуємо на сьомий-дванадцятий день, тому корекцію можна проводити не раніше сьомого-дванадцятого дня. Максимум дозволений – це двадцять один день. Не забуваємо про фотофіксацію для себе і пацієнта.